Перша ключова теза, щоб наша аудиторія розуміла, тому що я іноді в лапках захоплююся від коментарів своїх колег по Майдану.
Угу.
Значить, Майдан-3 – це назва, робоча назва російських спецслужб. Тобто не головне управління розвідки це назвало, не Офіс президента, а саме російські спецслужби. Це їхня от назва Майдан-3. Тепер ключове, щоб от наша аудиторія розуміла, в чому і закладається маніпуляція, на чому повелись навіть патріоти. У нас немає ні Майдану 1, ні Майдану 2, ні ну, відповідно, Майдан-3 – це знову ж таки російський наратив. У нас була революція на граніті, у нас була помаранчева революція і революція гідності. А окрім між революцією, помаранчевою революцією і революцією гідності був Євромайдан. Євромайдан і Революція гідності – це різні акції. Тобто Євромайдан перейшов в Революцію гідності. Але Євромайдан – це був про позитив, про вибір, про мрію.
Угу.
Це був суцільний позитив. Так? Після побиття студентів змінилися настрій, і суспільство йшло не за Європейський Союз, а за справедливістю. Але в контексті, тобто побили за що? За мрію. Ну, тобто ми ж говоримо про таку річ.
Угу.
Москалі це називають державним переворотом, і, відповідно, значить, ми створимо, по суті, Майдан-3, так як вони це оцінюють, тобто ж кожен Майдан вони оцінювали з точки зору їхньої логіки державний переворот, тому що будь-які майдани, тобто або будь-які наші революції, вони завжди ставили чітко нас, вже відмежовували від Росії. Тобто ми чітко говорили, да, от навіть от, як Кучма казав, Україна не Росія. А це не влаштовує Російську Федерацію, оскільки в них на рівні еліт вони нас приймають як сепаратистів. Тобто ми ж один народ, а ми, значить, відповідно, вони закладають в цьому контексті. Тепер друга ключова теза, от чого не можуть зрозуміти навіть середовище, особливо Петра Олексійовича. Чомусь, от, я так от дивлюся, і Володя Цибулько таку хрень в себе зараз на Ютубі ніс. Ну, типу, ну, мені вуха скрутилися, чесно кажучи. Ну, Володя, так не можна. Ну, це так апелюю, тобто дивився, ну, дурня повна. І інших багато, от, і Ігор Лапін, там, Борислав Береза, ну, можу списки продовжувати, типу, от тих, кого хто активно там починає розповідати про те, що от не маєш риторики там, про Майдан, ми ж, типу, ми ж навпаки за єдність. Так от, а чому ви вирішили, що це про вас? Давайте я вам назву. Наприклад, є такий активіст Остап Стахів. Погугліть, подивіться. Можете ще на декілька проросійських або консервних таких от персонажів. Тобто це саме люди, які представляють собою, от був Майдан у нас, Революція Гідності і антимайдан. Тобто це антимайданівські сили, які є присутні на території України, які ведуть активну громадську і політичну діяльність. І саме на цих силах, тобто, вибудовується сьогодні оця риторика, риторика антимобілізаційна, антиглобалістська, просувається велика кількість теорії змов.
І на цю аудиторію розраховано сьогодні оце тиск для того, щоб оце формування плюс емоцій, плюс вигорання емоційно адекватних людей.
Угу.
Ну, ти ж сам бачиш, да?
Так.
Люди вертаються з фронту для того, щоб посилити ці настрої і створити ті передумови, як це називають москалі, от Майдан-3. Таким чином, щоб тиснули там на президента України стосовно і перемовин, а потім вкид буде про легітимність Зеленського. Це ж якраз це все от в одному контексті от воно і формується.
Так.
І це і називається спецоперація «Майдан-3». Я сподіваюся, що я зміг пояснити, принаймні лаконічно, але в доступній формі, що малось на увазі під «Майдан-3».
Ну, плюс-мінус.
Якщо є додаткові питання, задавайте, спробую відповісти.
Ну, ти говориш про історію із легітимністю президента. То тут уже не лише лягає в канву Стахіва, якого ти згадав, бо там дійсно історія про те, що ТЦК неправильно працюють, що там не захищають права і свободи, тут уже швидше про політичних опонентів до Банкової.
Ну, дивись, давай ми виходимо.
Тобто список ми розширюємо чи ні?
Звісно, ну тобто я ж дав те, що в мене зараз по пам'яті.
Так.
І ТЦК, тобто все, що буде стосуватися військової служби, однозначно я ж сказав, антимобілізаційні заходи.
Ну так, ми це почули.
Тобто це, ну, тобто, да, звісно, воно буде, ну, але давай так. Я зразу хочу і нашій аудиторії чітко сказати, що мобілізація – це в тому числі обмеження прав і свобод. Ну, давайте речі називати своїми іменами і не будувати собі світ рожевих поні, тому що військова служба – це навіть коли ви не є в полі бойових дій, ну, був типу це, а знаходитесь в тилових містах чи там в частинах, виконуєте навіть адміністративну роботу, це все рівно обмеження прав і свобод. Тому що, будучи мобілізованим військовослужбовцем, як би це не було, не звучало, ви не розпоряджаєтесь своїм життям, ну, принаймні на 100% так точно. Це я можу говорити як людина, яка знаходиться станом на сьогодні на військовій службі. Ну, з точки зору. Чи це добре, чи це погано, це реалії. Ну, в інших умовах, якщо б у нас не було б війни, бо, очевидно, я був би на цивільній професії і займався тим, чим я займався попередньо, будував би іншу собі там політичну кар'єру, там, комерційну кар'єру, тобто, ну, так як я це робив і раніше. Тому є реальність, є, відповідно, умови, які визначають, відповідно, як ти маєш, відповідно, діяти. Тому говорити про збереження прав і свободи, ну, мені складно. Якщо ти... Мені здається, тут єдиний тут дискусійний момент, який ми можемо говорити. Тобто для кожного українця є ключовий момент. Я себе ідентифікую з точки зору громадянином України, тоді я зобов'язаний захищати свою країну.
Тобто Майдан-3 – це не про політику.
Це тиснути в тому числі через це формування політичних наративів, це формування в тому числі, от як би тобі, давай зараз сформулюю, це формулювання в тому числі політичних наративів, але За рахунок емоційного стану суспільства. Пояснюю, от дивись, людина, яка перебувала тривалий час на передовій, вона перебуває в певному стресі. Відповідно, йдуть якісь певні зміни психологічні, переоцінка. Тобто, коли ти знаходишся, от, умовно, там в районі Вербового, ти оцінюєш ситуацію не з точки зору, як ми з тобою зараз там і так, і так, і горизонтально, і вертикально, так, тобто і можеш. Там ти оцінюєш, от в тебе є сектор, там є ворог, тут прилітає, і ти себе відчуваєш, як правило, знаєш, вибач за цей сленг, але воно там от саме на передовій терпіло. Ну, по тобі ж повністю і так далі. І в той момент тебе козел комбріг, ну це я так ще сфільтрував. Тобто, тебе, відповідно, все це зрадник, і ми, ну, і ці всі конспірології там дуже, дуже легко залітають.
Угу.
Я це бачив, вибач мене, на рівні там 82-ї бригади, по різних військовослужбовців. Ні, мотивація є і так далі, але залітає, і такі розмови також мають місце насправді. А це означає 80-ка і 3-я штурмова, всюди це відбувається. І от такі от вкраплення, і такі от вльоти, в тому числі через корисних ідіотів, або навіть тих же самих військовослужбовців, які дають свою суб'єктивну думку, наскільки, пригадуєш, цей же ж комбат був там, я ж забув, як...
Угу. Я вже, да, не будемо поточнювати, не вартує.
Так.
Да.
Ну, але ти ж розумієш, і воно грає, от і воно грає в тому числі для оцього формату Майдан 3.
Вийти, прострелить коліна, да. Угу.
Тобто тут якраз треба оцінити високу фаховість російських спецслужб. В плані формування.
Угу. Ну, прекрасно. Петро Олексійович може тепер бути спокійний, це не про нього.
Ні, це не про нього, але тут завдання для Петра Олексійовича, для не стати корисним ідіотом.
Ну, це важливо поточнити. А це вже дуже складно.
За рахунок своїх політичних амбіцій,
Це непросто, це непросто. Угу.
не підіграти, в тому числі Кремлю. Тому що завдання Росії, тобто, да, те, що я завжди говорю, формула ефекту розбитої чашки, або розділяй володарюй.
Угу.
Створи передумови, а відповідно далі українці можуть самі собі зробити.
Я розумію, да.
А історичні паралелі ми можемо з тобою згадати 1917 рік. Воно, в принципі, ми ж знаємо, чим потім це все закінчилося. Тобто вони керуються цією історичною моделлю і спробувати цю історію запустити, вони...
Щас, Ігорю, да.
Про питання легітимності, до речі, раджу зайти на сайт Вежі, я там опублікував статтю юридично, де кажу, стосовно саме юридично, чому в питанні легітимності проблем немає.
Дякую за рекламу безкоштовну.
Там це все розписано. Я хотів би з політичного аспекту поглянути. Зрозуміло, що зараз дійсно окремі політичні сили зараз, ну і в тому числі і названі зараз, шатають цю тему, що президент же ж нелегітимний, там після 20 травня. Але, як на мене, все-таки основний удар нашого зовнішнього ворога може бути не в кінці весни, на початку літа, а трошечки пізніше.
Удар ти маєш на увазі на фронті чи...
Загальний, тобто тиск, це і ІПСО, це і військовий, і так далі.
Ну, все по Герасимову, все разом.
Я думаю, що, скоріш за все, основний удар буде осінь. Я поясню чому. Тому що, нагадаю, 29 Серпня 2019 рік. Перша сесія Верховної Ради нинішнього скликання. Проблем у нас в Конституції стосовно безперервності влади немає. Але та ж сама аргументація, яка зараз збиває з Зеленського тему легітимності, та ж сама аргументація буде стосовно і парламенту нинішнього скликання. Не дивлячись на норми 83 статті, що там переобирається лише там і так далі.
Так.
Ні. Росія буде йти якраз по темі нелегітимності повністю української влади. І парламенту, і головнокомандуючого, всіх. І це буде робитися, скоріш за все, осінню, коли Штати будуть безпосередньо вже повна у них виборча кампанія, максимум.
В активній фазі.
А Європарламент ще там розподіляють питання, ще
Ну, це вже буде проект не Майдан-3, це вже буде називатися Країна 404, як вони це називають.
Ну да.
Європа, друга половина, за ким хто у нас головує? Угорщина. Всі обставини, ні, ну мається на увазі, ну зрозуміло, що не Орбан буде там замість, але ж Угорщина все рівно буде, ну, скоріш за все, головувати.
Ну, там ще не факт, ну таке.
І багато таких нюансів, які свідчать про те, що вікно найкраще можливості для росіян тиснути, це саме буде починаючи з вересня місяця. І в вересні місяці якраз психологічно у людей ще більше буде жага виходити, абсолютно алогічними, там, алогічна у них аргументація буде, але виходити на будь-які акції протесту і так далі.
Осіннє загострення.
У нас восени, це психологічний є там нюанс. І якщо зараз загалом українська еліта не зможе ну, фактично стримати цю навалу, яка йде дійсно з піком в кінці весни стосовно легітимності Зеленського, повірте, зметуть всіх. Зметуть всіх якраз восени. І про це треба говорити прямо.
Так от, і в мене, Ігор, можна секундочку, я скажу просто той наратив, який має зараз нас об'єднати стосовно легітимності влади.
Тому дивіться, ми будемо завершувати, да.
І це не тому, що я зараз ми прив'язуємося до прізвища. Тобто я намагаюся зараз донести. От дивіться. А українці в своїй більшості зробили вибір. Курс на НАТО і Євроатлантичний, ну, тобто, да, і в Європейський Союз. Отже, це є норма в Конституції. Ми зараз не даємо оцінку, треба було, не треба, але це є конституційна норма. Президент – гарант Конституції. Сьогодні ми боремось за те, щоб вижити як держава і зберегти свій курс. І поки президент, і поки Верховна Рада є, от, тобто президент є гарантом Конституції, і це все працює на захист Конституції, український народ сьогодні б'ється не за Зеленського, не за владу, а за свій вибір, який передбачений Конституцією. От поки це все є, оце синхронно, про легітимність, точніше, піднімати питання не просто недоречно, а це просто-напросто є злочином, тому що легітимність – це в першу чергу про довіру.
Тому, друзі, дивіться вежу. На цьому наголошую. Тут ми будемо пояснювати дуже просто про донат складне. Саша, якщо два слова, бо я знаю, ти поспішаєш і
Ну, буквально, так, на жаль, поспішаю, ну, буквально два слова. Росіяни продовжують робити те, що вони робили в Штатах, до речі. От я зі своєї штатівської вежі подивлюсь на це, про що казали у 2020 році ФБР. Вони кажуть, ми не бачимо, що в Росії є потенціал впливати на наші вибори. Але ми, знищивши їх систему ключових центрів впливу, інформаційних каналів і всього іншого, пропустили один важливий момент. Ми пропустили те, що ми не дивилися на позаполітичні теми. Це якраз до того питання, Валерію. Це політичне, це не політичне. Що росіяни робили на виборах 2020 року, чому вони допомогли Трампу розхитати ситуацію? Вакцини, аборти, лівацька література, відродження комунізму як загроза в Штатах, що, мовляв, там це Окасіо-Кортес і все інші, вони справжні комуністи. Загроза Китаю, з однієї сторони, паралельно применшення загрози Китаю, і те, і те вони створювали паралельні проблеми. Тобто росіяни в американському кейсі давили на абсолютно не політичні, а, скоріше, соціально-гуманітарні теми, раз. І друге, що важливо, треба сказати якраз в контексті об'єднання, вони одночасно давили на дві абсолютно протилежні точки. Ті, хто боїться Китаю, ті, хто за співпрацю Китаю, ті, хто боїться вакцин, ті, хто за вакцинацію. Вони давили на ці дві точки, створюючи два загострення, які йшли один напроти одного. І це те, що точно буде застосовано в нас, і нам просто треба розуміти, що як крики «все зараз перемога, на наступний день ми вже в Москві», так і крики «все пропало, росіяни на наступний день в Києві» можуть бути частиною однієї тієї самої стратегії.
це, до речі, дуже класне поточнення, все слово в слово те, що ти розказав.
Так.
Я думаю, що нам варто буде зробити окрему програму по цьому.
Абсолютно.
Треба розібрати, бо я вбачаю, ну, це треба буде зробити.
Можна? Так. Я спокійно американський кейс можу дати, там все розписано, чудово є, так.
Я думаю, що ми з вами сконтактуємо і реально присвятимо цьому як мінімум годину, бо для мене особисто, в моєму розумінні, для України це, мабуть, не менша загроза, ніж
Угу.
Дивись, навіть з інфографікою, дивись, з графікою і так далі.
конвенційна. Не, да, це треба робити.
Да, абсолютно.
Тому я дуже дякую, що ми, на жаль, не так широко, але все ж таки розкрили тему зараз і Майдану 3.